Перша задача у нас така. Перший металевий зливок містить 30% міді, другий – 70% міді. Скільки кілограмів кожного зливка треба взяти, щоб отримати 120 кілограмів сплаву, який містить 40% міді? Значить, нам потрібна скорочена умова, звичайно ж таки. Для того, щоб нам було легше її записати, я зараз вам скину картинку всіх цих завдань, взагалі задач, туди в групу. Так. Ну і плюс іще, давайте я спочатку візьму це завдання нам на екран, а потім уже перекину вам взагалі ці задачі в групу, можливо, ви захочете порозв'язувати ще самостійно щось. Отже, ось задача перед нами. Як нам записати до неї умову? Найкращий спосіб – це табличний, тобто заповнити таблицю. Раз у нас буде три різні зливки, сплави, значить нам буде потрібна таблиця на 4 рядочки, тому що перший рядочок – це зазвичай шапка, да, назва. Отже, перший, другий, третій, четвертий рядочок. Тут будуть назви, про що ми хочемо взагалі говорити і думати. Значить, у нас є перший зливок, другий і третій. Третій, який ми отримуємо з двох перших. 30% міді, 70% міді і 40% міді ми помістимо в цей перший стовпчик. Ну, а назвемо його відсоток міді. У першому 30, у другому 70, а в третьому в їхній суміші 40 має бути.
Добрий день.
Добрий день, Єгор. Так. Далі ми маємо отримати 120 кілограмів нового сплаву. І дивіться, я зараз розділяю ще на два стовпчики. 120 кілограмів – це маса всього сплаву, правда ж? Я прямо напишу маса сплаву. Зливок, сплав – це, в принципі, такі слова, ну, не зовсім синоніми, але все ж таки близькі за значенням. Ми не знаємо, скільки треба взяти першого, другого, але розуміємо, що в результаті має вийти 120 кілограмів. Тобто маса першого та другого разу має бути 120 кілограмів. Що ж залишається на третій стовпчик? На третій стовпчик це буде маса міді, яка міститься в цьому сплаві. Тому що, якщо ми ось в третій рядочок подивимося, 40% міді від 120 кілограмів – це відсоток від числа, а ми вчилися його шукати ще в п'ятому класі. Значить, ми його зможемо знайти і записати. А інші значення, масу міді, ми зможемо виразити, якось теж записати. Отже, маса міді. Якби це була задача на якісь розчини, скажімо, розчин солі у воді, тоді перший рядочок, перший стовпчик у нас називався би відсоток солі, другий – маса розчину, а третій – маса солі в цьому розчину. Або об'єм розчину, об'єм солі, дивлячись, як там сформульована задача. Ну, зазвичай маса. Ну, у нас про мідь. Основна речовина – це мідь. Ну і тепер давайте пригадаємо, як знайти відсоток від числа. Якщо ми маємо А відсотків від деякого числа, я його назву літерою N, то для цього потрібно перевести відсоток у дріб, можна в десятковий, можна в звичайний, і помножити цей дріб та число n. Я запишу ось таким чином. Ну, тому що я ж не знаю, яке там конкретне число А. Але можна переводити і десятковий дріб. Наприклад, 30%, якщо перевести в десятковий дріб, це значить поділити на 100, а значить кому на два знаки вліво перенести. Ну, тобто це отримати 0,3. Пригадуєте такі значення, таку роботу з відсотками? Да?
Так.
Угу. А як тоді 70% записати?
0,7.
40%.
0,4.
І тепер виходить, що в третьому рядочку ми вже бачимо, що нам треба 0,4 помножити на 120. Отже, в розв'язанні це й буде наша перша дія. 0,4 помножити на 120 дорівнює. Якби не було коми, це було би 4 на 120. Скільки буде 4 помножити на 120?
4 на 120, якщо без коми.
Якщо без коми.
Ну, 300, ні?
Нічого ж 300. 4 на 100 – це вже 400.
480 може.
480. Але якщо
А, не поділить. А, ой, вибачте.
не поділить, а помножити. А якщо у вас десятковий дріб і він має один знак після коми, значить ми повинні один знак відділити і у відповіді, тобто 48. Правда ж?
Угу.
Тобто виходить, що у результаті ви маєте отримати 48 кілограмів міді серед оцих 120. А значить, що коли ви додали би ось ці значення маси міді в першому та другому зливку, то разом вони вийдуть 48. Тобто, якщо додати маси сплавів, то вони вийдуть 120, а якщо додати маси міді з першого та другого, то вийде 48. А це вже є ідея для рівнянь, для створення рівнянь. Нам треба тільки щось позначити за X та Y. Зазвичай позначають саме маси сплаву за X та Y. А вже масу міді виражають, ну, так само, як ми робили через дію множення. Отже, нехай маса першого сплаву, або просто першого сплаву, зливку, там не сплаву, а зливку у нас слово використовується, х кілограмів, а другого зливку y кілограмів. Тоді виходить, що ми можемо 0,3 помножити на х, а якщо y другий зливок, то 0,7 помножити на y. Бачите, я прямо в таблицю ці значення записую. Я зараз поміняла колір, але ви маєте право писати і просто синьою ручкою, коли ви будете розв'язувати цю задачу, наприклад, на ДПА. Саме для цього таблиця і використовується, щоб не просто записати скорочений запис, а внести туди навіть ваші букви невідомі і вже далі розв'язувати. А звідси у нас виникає система двох рівнянь. Перше, я вже казала, ми додаємо маси зливків х плюс y дорівнює 120. А друге рівняння ми додаємо маси міді 0,3х плюс 0,7y дорівнює 48. Тут, до речі, можна дописати в першій дії, що це одиниця вимірювання кілограм. Система двох рівнянь з двома змінними.
Будь ласка, задавайте ваші запитання, якщо до цього моменту якісь з'явилися. Про відсотки, там, про перенесення коми, про множення дробів, чому х, чому y. Все задавайте, я дам відповідь.
Ну, X, Y, бо тому що там невідомо кілограмів, я так поняла.
Да. І ми не можемо тільки букви Х пов'язати їх, тому що, бачиш, між ними ніякого зв'язка немає. Типу, на 7 менше, у 3 рази більше. Тому не вийде тільки одну букву Х застосувати.
А, я тепер поняла, як ми зробили тоді все, у мене немає питань.
Угу. Можемо тоді продовжувати далі. Да? Отже, наше завдання – розв'язати систему, а для цього нам треба, мабуть, її трошечки зробити зручнішою. Чи зручне вам друге завдання? Друге рівняння маю на увазі завдання. Друге рівняння.
Краще його спростити якось. Може, помножити на 10.
Супер ідея, тому що в нас не буде коми, правда ж? Тобто перше рівняння ми там теж, може, якось поміняємо, а друге вже буде простіше. 3х плюс 7y дорівнює 480. Може і друге якось перетворити, наприклад, домножити на мінус 3, скажімо.
Давай.
А що ми таким чином доб'ємося? Ми зможемо ділити.
Ну, у нас буде спосіб додавання.
Да. Або можна залишити так і спосіб підстановки, виразити х, наприклад, і підставити. Ну, тобто тут уже йде ваша звичка розв'язувати такі системи. Давайте спосіб додавання повторимо. Для цього перше рівняння помножимо на мінус 3. Пам'ятаємо, що кожен множиться на мінус.
А можна запитання? А якщо я хочу підстановки, то можна я підстановки зроблю вже тоді?
Можна, да, звичайно.
Добре.
Да, ти виражаєш x або y, підставляєш друге рівняння, розв'язуєш, а ми потім звіримося, чи однакові відповіді вийшли. Добре? Отже, мінус 3х мінус 3y дорівнює мінус 360.
Да, добре.
Ну і додаємо.
Мгм.
Додавання дозволяє нам знищити ікси. А що в результаті з y буде?
Ей, може, плюс 4?
Ну, так, тому що мінус 3 плюс 7 – це те саме, що 7 мінус 3, тобто 4. А справа?
Справа. 480 мінус 160 це.
60, так.
Ага.
Ну, в мене 30 вийшло.
Угу. Це y 30, а ми зараз ще 4y.
А, да.
Ось ці два числа, якщо відняти, то що буде?
120.
120. Да. Ну і справді, якщо ми поділимо на 4, у нас теж y получається 30. Отже, ми повертаємося до якогось рівняння, ну, очевидно, що до першого, бо воно найпростіше, щоб знайти х. Якщо y дорівнює 30, то х плюс 30 дорівнює 120. Значить, скільки тоді х дорівнює?
Ну, 90.
Да.
Угу.
Тобто, повертаючись до нашої задачі, я трошки в сторону відступлю, а ви просто нижче оформлюєте. Отже, першого сплаву чи зливку, там, як напишете, і так, і так можна слово використати, потрібно взяти 90 кілограмів, а другого 30 кілограмів. 90, 30. Це і є наша